Він завжди залишиться в наших серцях як світла людина, як людина слова, як порядна людина. Ми будемо згадувати тільки з теплом. І будемо згадувати завжди. Вічна пам'ять.
У Житомирі попрощалися із військовим льотчиком Станіславом Романенком, який загинув у грудні дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання.
Станіслав Юрійович народився на Чернігівщині. Там закінчив місцеву школу, закінчив юридичний технікум, а опісля вирішив своє життя пов'язати із військовою справою, із захистом України. Вступив до Чернігівського вищого авіаційного училища льотчиків і успішно його закінчив. І відтоді, відтоді його життя було тісно пов'язане із захистом України. Він був неймовірним єдиним сином своєї матусі. Він був чудовим батьком для своїх дітей, для своїх синочків. Він був гарним, люблячим чоловіком. Він, він любив життя, він любив світ. Він понад усе любив небо і свою Україну.
Упродовж служби Станіслав Романенко неодноразово був відзначений державними нагородами, з-поміж яких орден Богдана Хмельницького третього ступеню, відзнака президента України, Міноборони та командування військово-повітряних сил. Загиблого льотчика Станіслава Романенка поховали на Смолянському військовому кладовищі.